Ну, від імені голови партії регіонів Менського району я заявляю, що 21.06.11 року по статті 358 частині 2 Кримінального кодексу України, по частині 2 Кримінального кодексу України, дії, які передбачені цією статтею частиною 1, якщо вони вчинені повторно або попередньо, змовою групою осіб, підробка документів, частина 2, порушення кримінальних правил.
Вірю.
Ми на своєму засіданні осудили теж на, будемо говорити, виконкомі. Я особисто розглядаю це питання і мені жаль, що таке, що
Ще хто бажає?
і недовіра, і зняття з посади.
Пожалуйста.
Шановні друзі, повірте, я в цьому залі присутній на сесіях і на інших мероприємствах вже більше 30 років. Якщо взяти по повному, то з 75-го року. Дуже було багато різних питань тут розглянуто. Дуже багато хто такий самий белобрисий, як і я, пам'ятаєте, ламали тут коп'я і здоров'я робили на нервних почвах і так далі. Але мені хочеться сказати одне, щоб сьогодні депутати підійшли до даного питання зважено. Да, є помилки, які будуть доказані, і по них буде відповідне покарання, і по них треба приймати відповідне рішення. Але, дорогі товариші, Михайло Петрович, ти сказав, що 17, чи ви сказали, вибачайте, тут ще скажу, що ти називаю, що 17 років пробули тут на цій посаді.
12,5.
Да. І я ні разу не чув вашої зарплати, коли ви на сесії об'являли, скільки ви одержуєте, як голова райради, і Бирюк Григорій Олександрович. От ні разу.
Федор Іванович,
Я, підожди, я сказав, а судді хто?
Підожди.
Понимаете, є же такий момент. Потому що я був на президії, де зарплату сказали, що трохи вирівнять, Михайла Петровича не було, а Бирюк 3 часа її мучив, бо зарплата була по 8 тисяч. І там надбавок було на всі 100%. Я не говорю, що це було правильно чи неправильно. Потім це поставили на сесію. Михайло Петрович, ми оставили 8 тисяч, учитывая його состояние, Бирюку трохи зменшили.
Коллектив страдал?
Депутат, подожди.
За колектив, я говорю, що наробили глупості. Але все время це так вибирати треба ж, щоб ще говорили проти нас не тільки емоції, не тільки ми шукаємо, понімаєш, чорну кошку в чорній кімнаті, може там її нема. Я з-за того вийшов, що починають розказувати, що хтось там претензії має, що провірок багато. Да їх дуже багато. Повірте, що кожен місяць хтось провіряє. Як не санстанція, значить охорона природи, не охорона природи, так пожарники, не пожарники, так центр зайнятості провірить, чи ще хто-небудь і так далі.
Ну це нормально, Федір Іванович?
Ну ми живемо в такій країні. І о цьому винить.
Слухай тут до вечора.
О цьому винить. Понимаешь, конкретно руководство району, що там хтось винуватий, так не воно. Давайте думати, що ми живемо в такій країні, яка є. І я до вас звертаюся, щоб рішення, яке сьогодні обговорюється, було зроблено не на емоціях, не на, так сказати, ейфорії якась, давай все потрощимо, поламаємо, а зважено і вивірено. Все мене.
Питання не стоїть в тому. Питання не стоїть в тому. І не треба якось перекидати з лівого борту на правий борт. Питання не стоїть в тому, 10 тисяч чи 20, хай буде 100 тисяч йому зарплата. Не проти ніхто. Але вона повинна бути законна. Питання ніхто не піднімає в тому, що 8 тисяч, чи 3 тисячі, чи 20 тисяч. Хотів зарплату таку зробити, проведи його через сесію, нема питань. Хто що, хіба хтось щось проти. Законно треба це робити. Тут же ж ніхто ж питань не піднімає, тому що яка зарплата?
Я маю право на репліку, оскільки моє прізвище виступаюче сказано. Я шановному Федору Івановичу порадив би вивчати досконало закон про боротьбу з корупцією у новій редакції. Оце вам допоможе у подальшій роботі. Ви <clears throat> в общій сложності задавали питання, за скільки кота стрейч продав, за кришу машину купив і тому подібне. Я вже пенсіонер, мене як з козла молока чи з кота молока. А ви думаєте, там є про що думати у міськраді. Самого тільки харчування на 2 мільйони 200 тисяч. Процедура відкрита у вас, закрита чи ні, подумайте.
Вот здесь в выступлении, я с места, пожалуйста. В выступлении Федора Ивановича было сказано, что
Ні, ми не обсуждаємо. Я ще раз говорю.
мы обсуждаем то, что говорится на сессии. Подождите, не надо перебивать.
Ми маємо, згідно регламенту, ми не повинні обсуждати.
Значит, было сказано, что совершена, не перебивайте меня, пожалуйста, совершена глупость, и не надо эмоций, надо принимать решение не на эмоциях.
Ви обсуждаєте питання, які поставлені.
Да, решение надо принимать согласно закону.
Глупость — это, извините меня, не детский сад, эта глупость допущена должностным лицом. Должностное лицо должно действовать согласно закону. А закон был нарушен. Поэтому никаких правильно эмоций, а все согласно закону. Раз нарушен закон, виновный должен отвечать за это дело. Но извините меня, если сразу после первой сессии голова райрады считает возможным, что не советуясь с районным советом, не советуясь с депутатами, он может сам единолично поменять решение районной сессии, то извините меня, как можно дальше доверять голове районной рады о том, что таких случаев больше не повторится и не будет злоупотреблений более крупного масштаба? Я с такой постановкой вопроса не согласен. Поэтому я говорю, поддерживаю требования, которые выдвинуты о том, чтобы объявить недоверие главе районной рады. По поводу проверок. Да, идут проверки. И не надо говорить, что мы живем в таком государстве. Государство — это мы, начиная отсюда от районного совета. И как мы тут поведем, так будут и проверки оттуда сверху. И сколько мы будем молчать, что нас будут давить. Я депутат районного совета, я теперь в графе пишу «судимый». Попробуйте рассказать, что мне выписали штраф 510 гривен за то, что там кто-то был не трудоустроен. Сделали 5 человек пострадавшими. Я сейчас пишу в графе «судимый».
І после виборів.
И это в результате проверок. Вы думаете, мне приятно, проработавший всю жизнь, и сейчас перед пенсией писать в графе везде «судимый».
Ми обсуждаємо не перевірки тут.
Расскажи, что это статья 172, часть 1, 510 гривен штраф. Как мне носить этот груз? Вот это проверки.